Слава Богу. Гора Голгофа, де жорстоко знущались, тут сльози скорботні людей проливались, тут плакали мами, їх скроні сивіли, коли на хрестах їхні діти висіли. Голгофа, про неї не раз говорили, далеко від молота звуки дзвеніли, коли тут розбійнику хрест готували, а потім на ньому його розпинали. Тут, напевно, немало пролилося сліз, і тут не один хрест засмучено ніс. Немало прибитих, бо суд так рішив, щоб тільки злочинець ганебно висів. Тому це зазвичай було для людей. Жорстоко карали невинних людей. Їх мучили, били, усіх катували, а після на хрест за вину прибивали. І ось знову іде цілий натовп людей. Щось тільки кричать: це Христос, Назорей. Хтось каже: невинний, невинно іде. Чому він на плечах важкий хрест несе? Невинний, невинних ось тут не буває. Історія міста такого не знає. Карають його, значно сам заслужив. І хтось знову промовив: він праведно жив. Ми знаєм його, це він хворих зціляв, сліпому хто очі його відкривав? Це він, це Ісус, хлібом нас годував. За що цей народ його винним признав? Жінки йдуть, Марія, його люба мати. Ой, сину мій, сину мій, чому мусиш страждати? Ти стільки добра проявив для людей. Тебе пам'ятає сліпий Вартимей, тебе пам'ятають маленькі її діти. Сьогодні не можуть вони так радіти, як було тоді, як ласкав їх руками, тепер прибиті на хресті ворогами. Ісус промовляє: не плач, люба мамо, за себе і за діток вам треба ридати, а я волю Божу достойно звершаю, щоб вам відчинилися двері до раю.
Не просто розбійник іде по дорозі, тому серце ворога люте в тривозі. Але нам спасіння звершається, наше спасіння, достойний він честі, достойний хваління. Це йде на Голгофу цар Всесвіту. Знайте, розіпніть на хресті і як всіх поховайте, не вдержать його темні ворога сили, воскресне, засяє, повстане з могили. Це той, хто для тебе приніс перемогу, забрав увесь смуток і всяку тривогу. Це той, про якого ми згадуємо нині у нашій церкві, Христовій родині. Розбійників смерть не згадують. О, ні, давно поховали їх тіло в землі. Ганебно вмирали вони на хресті, та ми перемогу знайшли у Христі. Це тільки один Божий син так вмирав і смертю своєю нам відкуплення дав, простив нам провини і дав нам спасіння, здобув перемогу через Воскресіння. Прославте Його, Йому шану віддайте, і смерть на Голгофі достойно згадайте. Стоїть перед нами і тіло, і кров, така його сильна до нас є любов. Слава Богу!